Ну, як завжди, важкий поєдинок для Діназу, але, на жаль, поразка. І дуже швидкий м'яч ви пропустили у другому таймі. Це що сталося?
Що сталося, це помилка. Не більше. Ще було 45 хвилин другого тайму. Треба було забивати. Ну, забили би два, то виграли по 2-1, так? Так що я хотів би подякувати хлопцям за той футбол, який вони показали сьогодні. Це була команда. Мабуть, перший раз за мою каденцію тут. Да, були гарні ігри, але ж сьогодні ми намагалися, ну, перемогти. Да, навіть не взяли очко, але ж я хлопцям сказав, що якщо будемо так працювати, то питань не буде.
Сьогодні Вікторія приїхала такою трохи зарядженою командою. Якось, знаєте, показало, що з перших хвилин вони готові доказати, що вони не гості, але господарі.
Ну, ми, як кажемо, нам своє робити. Ми налаштовуємося на всі команди, розуміючи, який склад у нас є, які можливості. На 100% робимо, але ще роботи попереду багато.
З Соловйом все гаразд?
Є питання по суставу, ну, будемо дивитися.
Дякую вам, дякую. Ну що ж, грубо кажучи, вольова перемога для Вікторії. Чи задоволені ви сьогодні грою?
Ну, сьогодні я задоволений грою. Гра була чудова зі сторони обох команд. От, нам вдалося забити, і нас то тішить, ми тому радіємо. От, ну, і суперник дуже добре сьогодні грав.
Перший тайм видався таким, знаєте, нульовим. Ось, а ось другий тайм, перші секунди ви почали якось активно і забили це швидкий м'яч. Це награвання було таке, чи просто ситуативно?
Ну, ми працюємо <laughs> над різними аспектами гри, але я думаю, що трошки після перерви трохи взірвали гру за рахунок двох замін крайніх хавів. Вони трохи додали. От, і так от, за рахунок них. Ну і хлопці добре відпрацювали.
І зі сторони здавалося, що Анатолій Безсмертний переграв тактично Олександра Головко. Ви згодні чи не згодні?
Не можу такого сказати, бо гра була дуже, і кінець гри то підтвердив, що ми не дуже добре виглядали. Да, і Вишгород, десь ми, може, грали по рахунку, десь питалися сохранити результат. От. Але Вишгород сьогодні дуже непогано діяв.
Наступний поєдинок готуєте вже зараз готуєтесь.
Ну, да, наступна гра сама важна. Так що вже готуємося. У нас зараз ЛНЗ, кубок, так що хлопці готуються.
Дякую, дякую вам.